Отак це виглядає легкі гроші. Один участок, другий, третій, четвертий. Тако встаєш зранку і думаєш, де мої гроші? Чого вони ще на городі лежать? Отакі діла, ребятки. Да, піди нагодуй собаку в першу очередь, бо потім забудеш, та він буде знов на дієті. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Що, привіт всім на каналі. Як розбагатіти в селі і до середини літа не представитись апостолу Петру чи Павлу. Кому хто більше подобається. Ось він, гарбузовий бізнес, мать його. Бачите, ну це маленький. Тьфу-тьфу-тьфу. Там десь є більшенькі. Ну, суть в чому. дев'ятнадцяте, сьогодні вже двадцяте липня, да? Хоча, бачите, деякі перед тим не було доща, бачите, почав морщитись. Йому мало було влаги. Ще десь тут один я такий з краю наглядно можу показати зараз. А, он до секунду. Сьогодні двадцяте липня. Це отакий ось стан гарбузів на двадцяте липня. Це наш город, там зараз до п'ятачка дойду, як завжди, сусідський город і теж сусідський город, все покажу. Дивіться, бачите? От йому було мало влаги, і він просто-напросто почав морщитись. Цей отлічненько. Футбольний м'яч, то як диня. Ось теж добрий баскетбол. Ну, короче, отакі діла, ребятки. Оп. Гарбуз вроді би є. Щось скидує. Мене питали, чи тебе скидує. Скидує люди. Ще й так нормально скидує. О, це папа не бачить, крот завівся. Все, хана тобі, дружище. Якщо тут отако десь з краю в ці липухи зазирнути, то я тут взагалі ні чорта не бачу. Ну, дивіться, ось зазирнув, бачите, який лежить. Здоровелячий є один. Давайте глянемо десь тут. Тут тільки цвітуть.
Цвітуть же, бачите, один на одного в кілька слоїв. Це все, що торчить догори, це вже йде на другий етаж. Йдемо. Ось дивіться, бачите, два рядом, он третій. Тута, тута, тута. Дивіться, що тута. Один вже починає жовтіти. Все. Тобто якось бігом. Ось оцей зелений, той вже жовтий робиться. Тобто як вони дозрівають рівномірно, нерівномірно, чорт їх поймеш. Головне, що є. Якщо брати цей город теж, ось до зразу з краю. То, що з краю, то видно. Бо туди далі чорт залізеш. Оце ще ходимо раз в день вудення. Бачите, на краю вудення маленьке, а вже є. Тоже маленьке є. Ось гарбузик є. Так же саме. Вон. Вроді би є, з другої сторони дивишся, а вроді би й немає. Ну це таке, це їх ти побачиш. Тоді, коли вже, що? Правильно, воно почне все це діло сохнути. Ну, на даний момент. Пройшли дощі цих два дня. Що нам це дає? Нам це дає плюс, що о зараз такі маленькі. І навіть отакі го. Дивіться, який лапасон з краю. Це вже здоровлячий бігемот. Їм є з чого потягнути. А таких ох маленьких, їх прям дуже багато. Дивіться, ось до який лежить. Їх багацько. Є надіжда, що він зараз їх не буде скидувати раді тих великих. Тому що ось до один, два, три. Три на купі. Один біля одного. Тому що, для прикладу, бачите, пожовтів і все. І він його скинув. Ну, така ситуація. А скинув він його через то. І ось дивіться, бачите, ще один на краю. Так же саме піде в утіль. Через то, о, навіть бачите, цього і скинувся теж. Що ось до оцей товариш забирав всю влагу. А перед цим товаришем є ось ще один товариш. Розумієте? І просто воно до нього не доходить. Ця влага плюс-мінус дуже хорошо нам всім поможе. Кого пішов дощ, он долежить. Ось долежить. Дивіться, який файний. Тому що, все ж таки кажу, надіжда на те, що воно не буде його скидувати. А вони будуть собі рости. Ось тут навіть для прикладу, дивіться, бачите? Отакий і такий. По ідеї, цей малий за тиждень буде більше цього.
А ті вже великі, коли він вже достигне плюс-мінус свого розміру, то він просто не буде забирати ту лишню влагу. Оце мої такі теоретичні думки. А так по факту вроді би є, скидує, но в то же время і лежать. Ну дивіться, який гарний маленький. І дуже багато є зав'язі. Зато, за що того, що цього листя до холери, то є надіжда, що зараз знову почнеться плюс тридцять сім. Ось дивіться, знову чи скидує. Цей вже скинувся. Почнеться плюс тридцять сім, то воно під цим листям буде зберігати влагу. Ніяк не як гарбуз, бачите, буде собі рости і підростати. Це ось наша друга діляночка. Тут теж є непогано гарбузика. Десь вам би зараз показати. Ну, ось до два маленьких лежить. Один і другий. Ну, тут є і лапасончики побільше. Де ти, де ти? Десь я вас бачив. Хочеш показати? А воно зараза не виходить. А, ось до, до прикладу. Дивіться, два футбольних м'яча, через кілька днів це буде два баскетбольних. Ось до довгий. Що тут ще десь є? Ось до такий ой волейбольний. Є. Є. Тепер головне, що було. Це ось отак виглядає мій город. Все затягнуло файно. Ну ось до даже по краю. Бо туди кажу, дивишся, вроді би є, вроді би немає, чорт його. А з краю дивіться ось до який. Один. Біля нього зразу ж другий. Малесенький. Здоровесенький. Так що, отакі вони заробітки в селі. Тепер трусишся кожен раз. Ось, бачите, який. Кожен раз трусишся, коли бачиш в погоді гроза і передають можливий град до п'яти сантиметрів в діаметрі. Думаєш, а гориш ти, на що воно мені треба? Це ось до сусіда. Тут кілька років, якщо скажу років п'ять, то це буде точно. Був цю, в цю пору був бур'ян вище мене. Тобто, де гарбуз нічого не садилося. Чисто бур'ян. Раз скосили і знов по-новому росте. Не знаю, і за що цього, мабуть, що земля не тронута, тут капець. Прям буяють.
Дивіться, який лежить. А тамо то взагалі здоровеляче. Ну це все буде видно вже коли правильно. Коли воно почне все жовтіти потихеньку, от тоді почнуться виднітися ці всі гарбузи. А так, все, що можу сказати, що тут листя в три етажа, то й навіть в чотири. Одне одне перекриває. І за рахунок цього, плюс-мінус, це все діло зберігає влагу і росте собі. Ну, дивіться, який зеленючий. Ну, є такі зараза нюанси. Є такий, що похожий на кабачок, є світлий, є білий, чисто білий. І, розумієте, насіння всьому є, але... Ось, бачите, який. Але розумієш, що бджоли літають, і як не як, ці бджоли, дивіться, який. Ось до який. Бачите? Бджоли, звісно, свою справу роблять. До чого це я веду? Хто хоче іменно займатися чисто голонасінними, шукайте все ж таки, як мені казав той дядько, город чорті де, щоб туди мало що долітало. Потому що бджолки вам поперепилюють трошки. Бо тут тако дивишся, місцями проскакують екземплярчики. Дивіться, який он долежить. Ось долежить. <laughs> Красота. Будемо починати молотити з цього участка. На ньому будемо іспитувати наш комбайн. Тобто зберемося тут в кучу, заїдемо, поставимо ДТЗа з комбайном. Тут буде відбуватися настройка, заодно влупимо цей п'ятачок. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім врожаїв, хороших заробітків. Головне, щоб ще спину не скрутило. Отак це виглядає легкі гроші. Один участок, другий, третій, четвертий. Тако встаєш зранку і думаєш, де мої гроші? Чого вони ще на городі лежать? Отакі діла, ребятки. Ось дивіться, який з краю славненький. Ляпота. Бджоли гудуть. Бджол багато, кстати. Дуже багато. Даже оце йшли дощі, вони все одно собі працюють. Все. Всім до побачення.